Обидва ці препарати хлорталідон і гідрохлортіазид, включені в більшість схем лікування гіпертонії. Хлорталідон більш новий, гідрохлортіазид більш старий. Хлорталідон дорожчий, гідрохлортіазид дешевший. Фіксовані комбінації також дорожчі хлорталідоном і дешевші гідрохлортіазидом. Тому на фармалогічному ринку перевага надається хлорталідону та фіксованим комбінаціям із хлорталідоном. Головна ідея не економити кишені пацієнтів, а збільшувати прибуток. Це дослідження, дивіться направо, ясно показало, що обидва препарати однаково захищають здоров'я пацієнтів, і тому я рекомендую гідрохлортіазид замість хлорталідону та фіксовання комбінації гідрохлортіазидом замість фіксованих комбінацій із хлорталідоном. При такому ж клінічному результаті ви заощадите більше власних грошей, особливо в довгостроковій перспективі. Дякую за лайки та розповсюдження цього. Video.